Митрон – це моє ім'я. І хоча я народився і виріс у Рівному, моє життя змінилось, коли я втратив зір. Я не можу бачити очима, але іноді бачу більше, ніж будь-хто інший. Від того часу, як я став сліпим, я отримав дар бачити те, що інші люди не помічають. Іноді це передчуття приходить до мене у снах, як наяву. Люди часто приходять до мене за порадами або попередженнями, бо знають, що я можу передбачати події, що ще не сталися. Я завжди намагаюся попередити інших, щоб вони могли підготуватися до того, що чекає їх. Одного дня, після того, як я помолився, мені приснився дуже тривожний сон. Я побачив картину, яку не зміг забути. Вона була настільки реалістичною і водночас страшною, що мене охопило відчуття жаху. Мені знову прийшло відчуття, що ця війна не закінчиться просто так, і що нам слід бути готовими до того, що нас чекає. Це передчуття стало моїм обов'язком попередити людей. У сні я побачив день 24 лютого, третю річницю війни. Це була дата, яка несла в собі багато болю і страждань для моєї батьківщини. Я відчував, як над світом нависла тінь ще більшої небезпеки. Цього дня все змінилось, і не було сумнівів, що це буде день, який змінить хід історії для України. У моєму сні я побачив великий вибух, який прорізав туман, і страшну звістку, яку приніс цей момент. Я бачив, як Київ, столиця України, став епіцентром цієї катастрофи. Ядерний удар, який планує Путін, змінить все. Удар був таким потужним, що навіть у моєму уявному світі я відчув силу вибуху. Я бачив, як величезний стовп вогню піднімається в небо, і земля починає здригатися від цієї страшної сили. Вибух забрав багато життів, і знищення було таке велике, що багато людей навіть не встигло зрозуміти, що сталося. Київ, велике і важливе місто, стало мертвою землею. У цей момент я відчув жахливу порожнечу, немов усе, що було раніше, зникло за одну мить. Це була трагедія, яка змусила мене зрозуміти, що кінець війни може бути набагато страшнішим, ніж я уявляв. Цей удар не просто завершить війну, він стане початком кінця для Росії. Я відчував, що після цього жахливого акту насильства світ вже не буде таким, як раніше. Вся міжнародна спільнота підніметься проти Росії, санкції і політична ізоляція стануть такими великими, що країна вже не зможе повернутися на міжнародну арену.
У моєму сні я бачив, як російські лідери, зокрема Путін, стають об'єктами жорсткої критики. Вони починають втрачати підтримку, і країна занурюється в хаос, внутрішні конфлікти, розкол між елітами і людьми. Все це стане результатом цього жахливого удару. Внутрішнє управління стане складним, і кожен день для людей стане боротьбою за виживання. Світові лідери, бачачи масштаби трагедії, почнуть координацію своїх дій. Однак цей процес буде дуже складним. Після такого нападу багато країн сприймуть Росію як загрозу для світової безпеки. І хоча війна офіційно закінчиться, наслідки цього удару будуть жахливими для країни-агресора. Я бачив, як після цього моменту в Росії буде панувати страх і відчай. Вони побачать, що навіть ядерна зброя не дає гарантій безпеки. Це стане серйозним ударом по російській економіці та політичній ситуації, що остаточно похитне авторитарний режим Путіна. Я бачив, як російське суспільство намагатиметься змінити свою ситуацію, але буде вже надто пізно. Цей страшний сон залишив у мене багато питань. Я не знаю точно, коли це станеться, але відчуваю, що 24 лютого стане визначним. Все буде залежати від того, чи готові ми зустріти цей момент і чи зможемо ми вижити в умовах, що настали після такої трагедії. Я лише можу попередити, що ми не повинні забувати про важливість миру і що цей день має бути для нас нагадуванням про те, чому так важливо боротися за своє. З кожним роздумом це передчуття ставало все яснішим і важким. Відчуття трагедії, яке я пережив у своєму сні, залишалося зі мною, немов важкий камінь на серці. Це було не просто попередження, а заклик до дії. Мені зрозуміло, що цей момент не просто історична точка, а момент глобальної зміни, котра повністю змінить долю не лише України, але й всього світу. Величезний ядерний вибух, який я побачив у своєму сні, стане початком глобальних змін у світі політики, економіки та міжнародних відносин. Я бачив, як люди по всьому світу відреагують на цю трагедію. Вони не будуть просто спостерігати. Кожна нація, кожна людина буде змушена зробити вибір. І для багатьох це буде тест на моральність і солідарність. Багато країн почнуть замислюватися над своїми відносинами з Росією і, можливо, навіть доведеться переглянути міжнародні альянси. Всі будуть змушені оцінити свої стосунки з агресором і прийняти жорсткі рішення щодо того, чи варто й надалі мати будь-які зв'язки з країною, яка готова застосувати ядерну зброю.
У цей час буде важливою кожна дрібниця. Я відчував, як світова громадськість почне об'єднуватися, але це не буде простим процесом. Можливо, деякі країни намагатимуться залишити нейтралітет, але в кінцевому підсумку усі будуть втягнуті в цей глобальний конфлікт, який вже не буде обмежуватись лише одним регіоном. Рішення, які будуть ухвалювати країни на цьому етапі, визначатимуть, чи зможе світ запобігти наступним катастрофам, чи ні. Що ще важливо, так це те, що після того, як ядерний удар стане реальністю, війна не завершиться миттєво. Вона зміниться, і хоча цей момент стане кульмінацією війни, наслідки будуть величезними. Росія, отримавши міжнародну ізоляцію, вже не зможе повернутися до попереднього стану, навіть якщо захоче. Це буде початок її кінця. Усі спроби повернути статус-кво будуть марними, і навіть внутрішня стабільність буде порушена. Їхня політика стане ще більш диктаторською, а народ ще більше потерпатиме від несправедливості та репресій. Світ, спостерігаючи за розвитком подій, буде намагатися допомогти Україні відновити свої території та економіку. Однак сам процес відновлення стане довгим і складним, бо руйнування від ядерного удару будуть катастрофічними. Я бачив, як відновлення буде і моральним, і фізичним, і як Україні буде дуже важко відновити свої міста та інфраструктуру. Це буде боротьба за виживання і за відновлення не лише матеріального, але й людського потенціалу. Тому після того, як цей момент настане, для всіх буде великий виклик. І навіть якщо війна формально завершиться, для багатьох почнеться нова етап боротьби. Боротьба за відновлення миру, за повернення справедливості, за вирішення тих глобальних проблем, які виникли після цього ядерного удару. Я все це відчував, і з кожним днем це передчуття ставало все яснішим. Але найголовніше, що я зрозумів з цього сну, ми маємо готуватися. Це не лише попередження для мене, але й для всіх людей, що живуть у цій частині світу. Ми маємо бути готовими не лише до фізичних руйнувань, а й до психологічного навантаження, яке принесе ця катастрофа. Нам потрібно буде знайти силу в собі, щоб вистояти, незважаючи на все, що станеться. Можливо, це те, що насправді зможе допомогти нам подолати цю трагедію і вийти з неї сильнішими.
Після того, як я пережив це видіння, я зрозумів, що для нас, для людей, цей момент стане моментом істини. Це буде не просто катастрофа, це буде величезний виклик, на який людство повинно буде дати відповідь. І відповідь не лише в тому, як ми будемо відновлювати зруйновані міста, але й у тому, як ми будемо відновлювати втрачену надію, віру в людяність, здатність до співчуття та взаємодопомоги, і в тому, як ми будемо вчитися жити в новому світі, де все зміниться назавжди. Це передчуття залишилось зі мною, і я відчуваю, що навіть ті, хто зможе уникнути безпосередніх руйнувань, все одно буде змушений жити під тінню цієї події. І хоча я не можу точно сказати, як це відбудеться і коли, я знаю, що ми маємо бути готовими до цього. Справжня сила не в тому, щоб уникнути катастрофи, а в тому, щоб віднайти шлях до відновлення, щоб вийти зі стану руйнування і знайти нові можливості для майбутнього. Тепер я розумію, що для мене, як для того, хто бачить майбутнє, це було не просто попередження, а також заклик до кожного з нас. Ми повинні готуватися морально, фізично і духовно до того, що нас чекає. Я бачу, що це буде довгий і складний шлях, але я вірю, що ми зможемо вистояти, якщо будемо єдині. Тільки тоді, коли ми зберемо свою внутрішню силу, ми зможемо подолати всі труднощі, що перед нами, і відновити те, що було зруйновано.